Run.
Погнали! Доброго дня! Вас вітає Тактичний табір. Мене звати Фріман, і сьогодні ми будемо розбирати Andro Army. Це арка, виробник якої заявляє, що вона нічим не відрізняється від бойової арки. Вона виконана по стандарту Milspec і повинна виконувати всі ті функції, що виконує бойова зброя армії С Ш А. Сьогодні ми це перевіримо, потягаємо її, протестимо і будемо її повністю знищувати. Почнемо наш перший тест з перевірки, наскільки Andro Army гарно справляється з швидкою стрільбою. Я буду виконувати чотири перебіжки і стріляти з кожного місця по п'ять набоїв. Отже, жодного клина не було, арка гарно справилась зі швидкою стрільбою. Зараз подивимось, наскільки я гарно не попав у мішень. Ні, наче всі влучання є. Переходимо до наступного тесту. А він заключається в тому, що ми прив'язали нашу арку до автомобіля і зараз будемо тягнути по ось такій ґрунтовій дорозі, яка має дуже багато калюж. Також ми протягнемо її по камінню і потім перевіримо, чи зможе вона після цього нормально стріляти.
Run.
По болоту прокатили нашу арку, тепер переходимо до тестування її по ґрунтовій дорозі з великим камінням. Подивимось, наскільки міцне її покриття та наскільки міцна сама арка.
Run.
Що ж, ви подивились, як ми познущалися з нашої арки. Настав час перевірити її в стрільбі. О, працює навіть затворна затримка. Вогонь. Що я замітив, що при потраплянні болота всередину Andro Army вона накалює набої, але з деякою затримкою. Інколи доводиться два рази натискати на спусковий гачок. Але справляється набагато краще, ніж Diamondback, тому що він після таких випробувань здійснив всього три постріли з п'яти. А якщо ти також хочеш перевірити свою зброю на міцність та провести продуктивне, цікаве тренування, записуйся до тренувального центру «Яструб». Посилання я залишу в описі до цього відео. Зараз ми перевіримо, чи вміє Andro Army нормально десантуватися. Знялась з затворної затримки і одразу здійсню десять пострілів.
Пустий, нормально. З цієї висоти випробування пройшла. Зараз переходимо на більшу висоту, запущу її он з того бурта. Отже, зараз її десантую ще з більшої висоти. Пустий. Працює нормально. Випробування з десантування пройшла на сто відсотків. Настала черга повторити випробовування Даймондбеку. Почнемо з сухого піска. Чи зможе Andro Army стріляти після того, як я її засиплю сухим піском? Він не на сто відсотків сухий, трошки вологий, тому що пройшов у нас дощ. Постріл. Так, справляється чудово, п'ять з п'яти. Зараз переходимо до випробовування дощем. Зараз зверху буде литись вода, зімітуємо дощ. Готовий. Пустий. Випробовування водою пройшла, і я теж, до речі. Що ж, арка і я вже трошки вологі. Зараз спробуємо арку змочити ще й піском зверху. Чи зможе вона здійснити п'ять пострілів? Бо поки що справляється дуже гарно. І зверху ще водички. Отак от. Постріл. Єсть. Випробовування пройшла. Був один момент з тим, що магазин від'єднався від кнопки, і його довелося підбити. Але п'ять з п'яти пострілів здійснило, на відміну від Даймондбеку. А тепер ми перевіримо, чи витримає Andro Army навантаження вагою тонна триста. Зараз я покладу її на землю і по ній прокатиться легковий автомобіль. Після чого я також здійсню постріл. Подивимося, наскільки вона міцна. Погнали! Так, що тут з нашої арки сталося? Візуально наче нічого. Еть.
Не дивуйтеся, що я працював без прицілу, тому що, якось, знаєте, шкода свій приціл під машину класти. Але арка здійснила дев'ять пострілів з десяти. Це дуже гарний варіант. Дуже гарна в неї міцність. І витримала навантаження від автомобіля. Настала черга порівняти нашу Andro Army з моїм Diamondback. І зроблю я це за допомогою грінтіпів, тобто бойових набоїв. Як ви знаєте з попереднього відео на тактичному таборі, що пробиває ар п'ятнадцять, Diamondback досить поганенько справляється з бойовими набоями. Зараз порівняємо, чи зможе нормально хавати ці набої Andro Army. Використовувати буду ось такі грінтіпи. п'ятдесят п'ять гривень, зелений носик. Ви скажете, що це порівняння нечесне, тому що Андро забруднений, а Diamondback чистий. Але ні, він також не почищений після тренування. Готовий. Єсть. З грінтіпами справилась на сто відсотків. Зараз черга перевірити мій Diamondback. Обов'язково напишіть свій негативний коментар, що я виконую стрільбу без прицільних засобів. Але я вам поясню, що ми перевіряємо надійність зброї, а не її точність. Готовий. Ну що я можу сказати? Diamondback зцілився, він не захотів впасти обличчям в бруд перед Андро і нормально справився з десятьма бойовими набоями грінтіпами. Тому це порівняння один один. А якщо ти також хочеш мати ось таку надійну гвинтівку Andro Army, звертайся до магазину «Прапорщик». Там завжди діють вигідні акції та знижки, а професійні консультанти допоможуть обрати тобі необхідне спорядження. Також ставай спонсором нашого YouTube каналу та будеш мати можливість отримати знижку від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків на окремі позиції. Не зволікай. Зараз я здійсню двадцять п'ять пострілів по мішені, перевіримо, наскільки точна Andro Army. Здійсню постріли з декількох положень. Постріл. Пустий. Зараз подивимось, наскільки я не влучив в мішень. Отже, що можу сказати? В мішень влучив, стріляв з декількох положень. На мішені двадцять п'ять влучань, коліматор пристріляний, арка точна. Але ви все одно не зможете перевірити, чи тут дійсно двадцять п'ять, чи трохи менше. Що можу також сказати по поводу Андро. Навіть після забруднення вона справилася на сто відсотків з темповою стрільбою, двадцять п'ять пострілів здійснив без жодних проблем. Тепер переходимо до висновку. Порівняв Andro Army з Diamondback і що можу сказати? Якщо у вас є трохи більше коштів, купуйте саме Andro Army. Чому? Тому що вона просто якісніша і надійніша. Вона краще справляється з забрудненням, Краще хаває бойові патрони, і ви дійсно після купівлі цієї арки будете в ній впевнені на сто відсотків.
Перший патронник, він має більший допуск. Значить, патрон буде заходити туди з брудом і виходити спокійно.
Ну, як ми це побачили під час тесту, правильно.
Так. Друге. Якість пластику. Я до останнього думав, що у нас або лусне приклад, або магазин, або іще щось. Тут якісний пластик від Magpul, тут якісна приклад якісний від Strike Industries і тут якісний магазин від Magpul. Ніщо з цього не зламалося, при тому, що арку ми тягали на швидкості до п'ятдесяти кілометрів за годину по ґрунтовій дорозі, тобто по каменюкам.
Да.
Я б міг би довго розказувати про те, що таке МІП-тестування, коли затвор після того, як виготовили, кладуть на лазерну установку, і вона просвічує рентгеном тріщини і відбраковуються деталі, які нам не потрібні. Але, на мою думку, такий контент нікому не буде цікавий. Все ж таки, ми тут зібралися для того, щоб назвати переваги і недоліки арки середнього цінового сегменту. І перше, на що хотів би звернути увагу, це наявність у нас Diamondback, який трошечки дешевший, ну конкретно в півтора рази.
Да, це мій Diamondback. На двадцять тисяч гривень. Ціна Андрій Армія <laughs> зараз сімдесят тисяч гривень, а Diamondback можна придбати, здається, за полтинник.
Десь так.
Я в свій час придбав його за сорок шість тисяч гривень по акції. І що хотів би сказати по внутрянці. Внутрянка в Diamondback виконана трошки гірше, ніж в Andro Army. Вона, якщо на неї придивитися, має сліди від фрези. Тобто час, витрачений на виготовлення однієї такої заводської деталі, був менший, ніж час на виготовлення деталі для Andro Army. А це означає, що вона просто-напросто якісніша, тому що більше часу працівник дивився на те, як фреза точе саме ось цю затворну раму. А в Diamondback він, може, в носі ковирявся трохи, п'ять хвилин, тяп-ляп, і воно готово.
Слухай, ну сьогодні ми це перевірили, і тест, на якому Diamondback здавався після трьох пострілів, Andro Army хоч із затримками, але вон продовжувала стріляти.
Да.
Ця арка дійсно проявила себе, і бруд, який потрапляє в бойок, він виявився таким, який запросто Andro Army переварює. Тобто продовжує працювати бойок, а значить життя бійця, який його вибирає, буде збережено. Це насправді дуже вагома перевага.
Саме так, саме так. І коли я тестував Diamondback у відео ес ер ес ер проти США, забруднював з допомогою піска, болота і води, Diamondback не так гарно себе показував під час стрільби з забрудненням, як Andro Army. І я виокремив одну дуже цікаву особливість цієї арки. Коли вона забруднена і ви здійснюєте постріл, перше натискання на спусковий гачок нічого не виконується, тобто пострілу не, немає. Ви думаєте, що це осічка, але це Не так. Натискаєте другий раз, і бойок докалує капсуль. Тобто працює з затримкою, але працює, на відміну від Diamondback, тому що Diamondback просто не працював. Ну і не, взагалі ніяких затримок не було. А тут якби воно працює. Просто два рази треба натискати на спусковий гачок.
Ну, я думаю, варто сказати, з чим це пов'язано. Це пов'язано в першу чергу з О С М. Тобто ось ця затримка, на мою думку, викликана О С М, а в Diamondback затримка викликана затвором, тому що він не закрився і патрон не потрапив в патрон.
А з вами був Тактичний Табір. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш YouTube канал, телеграм-канал та будьте в курсі всіх новин. Бережіть себе.